Дякую.
Ви, напевно, думаєте, що код використовується лише для виконання завдання. Ви його пишете, він щось робить, і це майже все. Ви компілюєте його, запускаєте програму, все готово. Але вірте чи ні, якщо ви програмуєте довгий час, ви дійсно можете побачити код як щось прекрасне. Він вирішує проблему.
Кобман дуже цікавий.
А в деякому розумінні або просто щось дуже цікаве про цей вигляд. Ви, можливо, смієтесь з мене, але це правда. І рекурсія – це один із способів отримати цю ідею красиво. Елегантний код. Він вирішує проблеми такими цікавими, легкими для уяви і дивно короткими способами. Так працює рекурсія. Рекурсивна функція визначається як функція, яка викликає саму себе, як частина його виконання. Це може здатися дещо дивним, і ми побачимо трохи про те, як це працює за мить. І знову ці рекурсивні процедури будуть такими елегантними, тому що вони вирішать цю проблему без всіх цих інших функцій чи довгих циклів. І ви побачите, що ці рекурсивні процедури виглядатимуть дуже короткими. І вони дійсно зроблять ваш код набагато красивішим. Давайте розглянемо приклад цього, щоб побачити, як можна визначити рекурсивну процедуру. Отже, якщо ви знайомі з цим з уроків математики багато років тому, є така річ, як факторіальна функція, яку зазвичай позначають як
Знак оклику.
який визначений для всіх додатних цілих чисел таким чином, що факторіал n рахується тим, що ви множите всі числа менше або рівні n. Всі цілі числа менше або рівні n дорівнюють n разом. Отже, факторіал 5 – це 5 помножено на 4 помножено на 3 помножено на 2 помножено на 1. 1 та 4 факторіали, 4 помножено на 3, потім на 2 та на 1 і так далі. Ви розумієте ідею, але як програмісти ми не використовуємо знак оклику. Тому ми визначимо факторіальну функцію як fact від. І ми використовуватимемо факторіал для створення рекурсивного рішення до проблеми, і я думаю, ви можете знайти, що це набагато більш візуально привабливе, ніж ітеративна версія цього, на яку ми також подивимося через момент. Отже, ось кілька фактів. Гра слів намірена про факторіал, факторіальну функцію. Так що факторіал 1, як я сказав, це 1. Факторіал 2 – це 2 помножене на 1. Факторіал 3 – це 3 помножене на 2 і на 1 і так далі. Ми вже говорили про 4 і 5. Але дивлячись на це, чи не так, чи не факторіал 2 є просто 2 рази факторіал 1? Я маю на увазі факторіал 1 – це 1. Отже, чому ми не можемо просто сказати, що оскільки факторіал 2 – це 2 помножено на 1, це насправді просто 2 помножено на факторіал 1. А потім, розширюючи цю ідею, чи не є факторіал 3 просто 3 рази факторіал 2, а факторіал 4 – це 4 рази факторіал 3 і так далі.
Насправді, факторіал будь-якого числа, це можна просто виразити, якщо ми це розгорнемо назавжди, ми можемо узагальнити проблему факторіала як n разів факторіал n-1. Це n разів n-1. Раз товару всіх чисел менше, ніж я. Ця ідея, ця загальнізація проблеми дозволяє нам рекурсивно визначити векторну функцію.
Коли ви визначаєте
Рекурсивно викликаючи функцію, потрібно дві речі, які повинні бути її частиною. Вам потрібно мати щось на зразок базового випадку, який, коли ви його спровокуєте, зупинить рекурсивний процес. Інакше функція, яка викликає саму себе, як ви можете уявити, могла б тривати вічно. Функція викликає, функція викликає, функція викликає, функція викликає, функція. Якщо у вас немає способу зупинити її, ваша програма, він буде ефективно застряглий в безкінечному циклі. Він зламається, тому що він вичерпає пам'ять, але це не головне. Але причина, чому нам потрібен якийсь інший спосіб зупиняти речі, окрім того, як наша програма зупиняється. Програма, яка зламалась, є, мабуть,
Мабуть, некрасиве або елегантне.
Отже, це одна частина рекурсивної функції. Друга частина – це рекурсивний випадок, і тут відбудеться рекурсія. Саме тут функція викличе себе. Він не буде викликати себе точно таким же способом, як це було зроблено. Це буде невелика варіація, яка робить проблему, яку він намагається вирішити, трохи складнішою, трохи менше, але воно взагалі перекладає більшу частину розв'язку на інший виклик внизу лінії. Який з них виглядає як базовий випадок тут? Який з них виглядає як найпростіше рішення? У нас є купа факторіалів, і ми можемо продовжувати йти на 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. Але один з них виглядає як хороший варіант для базового випадку. Це дуже просте рішення. Нам не потрібно робити нічого особливого. Factorial 1 – це всього лише один. Нам не потрібно нічого множити. Здається, якщо ми збираємося спробувати вирішити цю проблему і нам потрібно зупинити рекурсію десь, ми, напевно, хочемо зупинити її, коли дійдемо до АТ. Ми не хочемо зупинятись до цього. Отже, якщо ми визначаємо нашу факторіальну функцію, і ось каркас того, як ми могли б це зробити, нам потрібно вставити ці дві речі – базовий випадок. І рекурсивний випадок що ж? Який базовий випадок? Якщо n дорівнює 1, то рекурсивний випадок буде базовим випадком рекурсивного випадку. Поверніть 1. Це дуже проста проблема для вирішення, правда? Факторіал 1 – це 1. Це не 1 помножене на щось, це просто 1. Це дуже простий факт. І це може бути нашим вихідним випадком. Якщо ми проходимо 1 в цій функції, ми просто повернемо 1. Як, мабуть, виглядатиме рекурсивний випадок для всіх інших чисел, крім одиниці? Який паттерн? Ну, якщо ми беремо факторіал від n, це n разів факторіал n-1. Якщо ми беремо факторіал 3, це 3 рази факторіал 3 мінус 1 або 2. І тому, якщо ми не дивимося на 1, ми інакше повертаємо n разів факторіал від n1.
Це досить просто, правда? А заради трохи більш чистого та елегантного коду. Знаєте, що якщо у нас є цикли в одному рядку або однорядкові умовні гілки, ми можемо позбутися всіх фігурних дужок навколо них. Так ми можемо об'єднати це в це. Це має точно таку ж функціональність, як це. Я просто прибираю фігурні дужки, тому що всередині них лише один рядок та умовні гілки. Ці два ведуть себе однаково. Якщо n дорівнює 1, повернути 1. В іншому випадку поверніть n разів факторіал n мінус 1. Так ми робимо проблему меншою. Якщо n спочатку дорівнює 5, ми повернемо 5 разів факторіал 4. І ми побачимо за хвилину, коли ми говоримо про стек викликів, або в іншому відео, коли ми говоримо про стек викликів, ми дізнаємося, чому саме цей процес працює. Але поки що. Факторіал 5 говорить повернути 5 разів факторіал 4. Тоді 4 скаже: добре, ми повернемо 4 рази факторіал 3. І, як ви бачите, ми наближаємося до 1. Ми стаємо все ближче до цього базового випадку. І коли ми дійшли до базового випадку, всі попередні функції мають відповідь, яку вони шукали. Факторіал 2 говорить повернути 2 рази факторіал 1. Ну, 2 помножене на 1, факторіал 1 повертає 1. Отже, виклик факторіалу 2 може повернути 2 помножені на 1 і повернути це факторіалу 3, який чекає на цей результат. А потім він може розрахувати свій результат 3 рази 2 – це 6, та повернути його до факторіала 4. І знову, у нас є відео про стек викликів, де це ілюструється трохи більше, ніж я просто говорю зараз. Але це все. Саме це є рішенням для обчислення факторіала числа. Це лише 4 рядки коду. Це доволі круто, правда? Знаєте, це якось сексуально. Отже, в загальному, але не завжди, рекурсивна функція може замінити цикл у нерекурсивній функції. Отже, тут поруч ітеративна версія, функція факторіала. Обидві розраховують абсолютно те ж саме річ. Вони обидва розраховують факторіал n. Версія зліва використовує рекурсію для цього, а версія справа використовує ітерацію для цього. І зверніть увагу, нам потрібно оголосити змінну продукт цілого числа, а потім ми перебираємо доти, доки n більше нуля. Ми продовжуємо множити цей продукт на n і зменшуємо n, поки не обчислимо продукт. Отже, ці дві функції знову ж таки роблять абсолютно те ж саме, але вони не роблять це абсолютно однаковим способом. Тепер можливо мати більше одного базового випадку або більше одного базового випадку, або більше одного рекурсивного випадку, залежно від того, що ваша функція намагається зробити. Ви не обмежені лише одним базовим випадком або одним рекурсивним випадком. Отже, прикладом чогось з кількома базовими випадками може бути це послідовність чисел Фібоначчі. Можливо, ви пам'ятаєте з дні початкової школи, що послідовність Фібоначчі визначена так. Перший елемент 0, другий елемент 1. Обидва ці елементи лише за визначенням. Тоді кожен інший елемент визначається як сума n1.
Та n мінус 2. Отже, третій елемент буде 0 плюс 1. А потім четвертий елемент був би другим елементом, 1 плюс третій елемент 2, 1. І це буде 2, і так далі, і так далі. Отже, в цьому випадку у нас є два базові випадки. Якщо n дорівнює 1, поверніть 0. Якщо n дорівнює 2, поверніть 0. Повернути 1. Інакше повернути Фібоначчі від n-1 плюс Фібоначчі від n-2. Отже, це кілька основних випадків. Що ж про кілька рекурсивних випадків? Ну, є така річ, як гіпотеза Коллатца. І я просто не збираюся казати. Скажімо, ви знаєте, що це таке, оскільки це насправді наша остання проблема для цього конкретного відео.
Так. Це
Працювати над
Разом. Отже, ось що таке гіпотеза Коллатца. Вона стосується кожного додатного цілого числа і припускає, що завжди можна повернутися до брик. Якщо ви слідуєте цим крокам, якщо n дорівнює 1, зупиніться. Ми повернулися до 1, якщо n є 1. В іншому випадку пройдіть цей процес знову на n поділене на 2 і подивіться, чи зможете повернутися до BM. Інакше, якщо n вимкнено, Пройдіть цей процес знову на 3n плюс 1 або 3 рази n.
Непарний.
Отже, тут у нас єдиний базовий випадок. Якщо n дорівнює 1, зупиняємося. Ми не робимо більше рекурсії. Але у нас два рекурсивні випадки. Якщо n парне, ми робимо один рекурсивний випадок. Ділимо n на 2. Але якщо n не парне, ми виконуємо інший випадок рекурсії на 3 рази n плюс 1. Тож мета цього відео – це зробіть паузу, призупиніть відео і спробуйте написати цю рекурсивну функцію Коллатца, в яку ви передаєте значення n. І він розраховує, скільки кроків потрібно зробити, щоб дійти до 1, якщо ви починаєте з n і слідуєте цим крокам вище. Якщо n дорівнює 1, це займає 0 кроків, правильно. А інакше це займе один крок, плюс скільки кроків це займає на n поділене на 2, якщо n парне. Або 3n плюс 1, якщо n не парне. Тепер я вивів на екран декілька тестових випадків, щоб ви могли побачити, що таке ці різні числа Коллата, і також ілюстрація кроків, які потрібно пройти, щоб ви могли трохи побачити цей процес в дії. Так, якщо n дорівнює 1, отже, колати n – це 0. Вам не потрібно нічого робити, щоб повернутися до 1. Ви вже там. Якщо n дорівнює 2, потрібно зробити один крок, щоб дійти до берем. Ви починаєте з 2. Ну, 2 не дорівнює 1, тому це буде один крок плюс. Плюс скільки кроків потрібно на n поділене на 2? N поділене на 2 змінюється в n, так? N поділене на 2. 2 поділене на 2 дорівнює 1, тому потрібен один крок плюс. Скільки кроків треба для 1? 1 займає 0 кроків. Для трійки, як ви бачите, потрібно досить багато кроків.
Ви йдете від треки, а потім переходите до 10, 5, 16, 8, 4, 2, 1. Потрібно 7 кроків, щоб повернутися до 1. Як ви бачите, тут є ще кілька тестових випадків для перевірки вашої програми, так що знову призупиніть відео, а я зараз повернусь до відео. Щодо того, який тут фактичний процес, що це за гіпотеза. Дивіться, чи зможете ви з'ясувати, як визначити collat n, щоб він розраховував, скільки кроків потрібно, щоб дійти до 1. Добре, тож сподіваюся, ви поставили відео на паузу і не просто чекаєте, поки я дам вам відповідь. Але якщо ви, добре, ось відповідь. Отож, ось можливе визначення функції collatz. Наш базовий випадок: якщо n дорівнює 1, ми повертаємо 0. Нам не потрібно зробити жодного кроку, щоб повернутися до 1. В іншому випадку у нас два рекурсивні випадки: один для парних чисел і один для непарних. Я перевіряю парні числа, перевіряючи, чи n mod 2 дорівнює 1. Це в основному знову поставило питання, якщо ви пам'ятаєте про mod, чи не буде залишку, якщо я поділю n на 2, це був би парний номер. І тому, якщо n mod 2 дорівнює 0, це перевіряється. Це парне число. Якщо так, я хочу повернути 1, тому що це точно один крок, плюс collatz будь-якого числа, що є половиною мене. Інакше я хочу повернути 1 плюс colab з 3 рази n плюс 1. Це був інший рекурсивний крок, який ми могли зробити, щоб обчислити collatz, кількість кроків, потрібних для повернення до 1 за допомогою n. Дано число. Тож, сподіваємося, цей приклад надав вам трохи смаку рекурсивних процедур. Сподіваємося, ви вважаєте код трохи красивішим, якщо він реалізований елегантним рекурсивним способом. Але навіть якщо ні, рекурсія є дуже потужним інструментом. Менше, і це точно те, що варто зрозуміти, оскільки ви зможете створювати досить круті програми за допомогою рекурсії, які можуть бути складними для написання, якщо ви використовуєте цикли в ітерації. Я Дуг Ллойд, це CS50.